То це запитання, це новий етап російської агресії і як в світі відреагують на цю атаку? А також чому українська влада все ж таки не використала цей інформаційний привід для всього, що можна було створити? Наприклад, привернути увагу Радбеза, привернути увагу Ради Європи, привернути увагу величезної кількості людей, для яких потрібні аргументи. До речі, і до Шольца. І одна з причин, от як я вважаю, це саме тому, що влада не розуміє того, що відбувається.
Хороше запитання, але я трошки його перефразую, якщо дозволите, з іншої сторони піду. Я піду зі сторони того, а чому взагалі це відбулося. Росію, ну, для нас це абсолютно зрозуміла терористична діяльність Російської Федерації. Ми бачили це минулої зими. Я, якщо чесно, був здивований, що вони це не робили взимку, і я не знаю, які аргументи були для них знайдені, чому це не відбувалося, тому що зимою наслідки були б для України просто катастрофічні. Але до них, як кажуть, запитань немає, влізти в голову людини терориста, ну, важко. Ми іншою логікою з тобою розмірковуємо, да і всі, хто нас сьогодні дивиться. Давайте задамось питанням, чому не були ці об'єкти критичної інфраструктури підготовлені до повномасштабного обстрілу, який відбувся сьогодні? На щастя, якщо так можна казати, він відбувся весною, а не, наприклад, в січні або в лютому місяці, коли були морози і великі морози, які призвели до катастрофічних наслідків для таких великих міст, як Харків, як Одеса, які сьогодні без світла знаходились. Тому що ми не розуміємо, скільки піде часу на те, щоб відновити інфраструктуру теплозабезпечення Харкова. І в морози мінус 10 за добу або дві можна було просто втратити цю інфраструктуру. Я не знаю, які аргументи використовували по відношенню до Росії, щоб вона цього не робила. На це хай відповідає Офіс президента. В мене інші запитання. В мене запитання до Кубракова. В мене запитання до Мустафи Найєма, який є абсолютним продовженням Зеленського. Це його люди, яких він призначив на ці посади, які божилися, як кажуть, осінню про те, що ми до кінця зими, а кінець зими все прийшов, абсолютно убезпечимо нашу інфраструктуру. Можемо підняти заяви Найєма, який розповідав.
Це було, я підтверджую, я пригадую, це було.
Було. Було.
А зима, але зараз березень, це взагалі весна.
Зима пройшла.
То вже стало.
Правильно.
І мені дивно, чому сьогодні ми не бачимо заяви міністра іноземних закордонних справ щодо тих питань, про які ти зазначив, і скликання Радбезу ООН, і засудження міжнародними організаціями, засудження країнами дій держави-терориста. Але паралельно ми не бачимо заяви Кубракова, Найєма про складання своїх повноважень. Вони не впоралися зі своєю роботою. Це їх обіцянка. Можете підняти, не вірите мені, підніміть інтерв'ю з Найємом, і я про це казав і в наших соціальних мережах, про те, що вони до кінця минулого року мали підготувати деякі об'єкти критичної інфраструктури і убезпечити їх від ворога. А до кінця зими вони мали зробити це зі всіма об'єктами. Цього не відбулося. Хто за це понесе відповідальність? Хто понесе відповідальність за те, що сьогодні вдарили по Дніпрогесу? Не треба перекладати на росіян. Я добре розумію, що там немає совісті, немає принципів, немає будь-якої поваги до життя і здоров'я людей, дітей і людей, які сьогодні в лікарнях залишились, можливо, навіть без механізму вижити, тому що ШВЛ не завжди працюють, не завжди вистачає тих потужностей генераторів і тому подібного. І давайте будемо відверті, всі розхололися трошки, тому що зимою цього не відбувалося. Спікери Офісу президента розповідали знову, що у росіян завершились ракети, що їм нема чим атакувати, що лише образом президента можна стримати і кінжали, і Х-101, і Х-59, і все інше, що летить на Україну, вийшло не так, що цей образ не тримає ПВО і не може знищити ракети, які знищують нашу інфраструктуру, яку будуть відновлювати не Кубраков, ні Найєм, ні Зеленський, будете відновлювати ви, тому що саме ви будете сплачувати податки, саме ви будете працювати на користь нашої держави і її бюджет, і з цих грошей, якщо вони будуть, буде відновлюватися інфраструктура. Питання коли, тому що всі сьогоднішні ваші податки йдуть на забезпечення нашої армії і сектору безпеки і оборони. Але їм на це байдуже, тому що в них інші пріоритети, вони заробляють в інших напрямках. І сьогодні ми просто маємо про це відверто казати. Чому кейс провалений інформаційно? По-перше, вони до цього не були готові. По-друге, вони, як завжди, не мають стратегії. Ви пам'ятаєте історію, що в нас лише є один план А, що нам будуть допомагати європейці, американці, а потім з'ясувалося, що ще треба мати план Б, а потім що ще треба мати план С. Так якщо б там сиділи адекватні, розумні люди, то вони мали і план А, і план Б, і план С, і план Д, і на всяк випадок ще й план І.
для того, щоб дійсно мати мапу можливостей, з якої виходити у разі, якщо виникне подібна ситуація або будь-яка інша, в тому числі по фінансуванню. По всім напрямкам треба мати основний і бажано 2-3 запасних плани. Так не живе Офіс президента, не живуть сьогоднішні міністерства, вони живуть в режимі кліпового мислення і в форматі вспишка, спалах зліва, спалах справа. Знаєте, як реакція рибки, яка просто плаває, і коли ти постукав по акваріуму, вона починає якось або втікати, або навпаки на тебе пливти. Вона не розуміє, навіщо вона це робить. Так само ми сьогодні це бачимо і з представників Офісу президента, з представників Кабміна, які кажуть, а ми нічого самі не будемо робити, поки ми команди від Офісу не отримаємо, то ми самі нічого не зробимо. А це втрачається час, це втрачається швидкість реакції на всі події і з інформаційної точки зору, і з точки зору захисту і відновлення, і запобігання уражень об'єктів критичної інфраструктури. Тому, на жаль, сьогодні Росія показала, що вона ще достатньо сильна, і ми маємо це розуміти. Я дуже не люблю, коли говорящі рти Офісу президента, інакше є, тому що голови важко мені їх назвати, бо в головах зазвичай є мізки, а там їх немає, там є просто рот, який щось говорить. Вони розповідають, що там все в Росії завершились ракети, в Росії завершились снаряди, нічого там немає. Все там, на жаль, є. Поки що є. І ми маємо розуміти, що ворог поки сильний, і ми маємо не можемо собі дозволити недооцінювати цього ворога, тому що це найбільша помилка, яку можна зробити у цій війні. Там велика країна, там багато мешканців, не хочеться називати їх людьми, яких владі абсолютно не шкода, яких вона може кидати, яким вона може не платити, до яких вона взагалі ставиться як до одиниць і ресурсу. Наприклад, мені дуже завжди бісило, і ми в законі про мобілізацію провели правку, в якій замінили слова «людський ресурс» на, скоріш за все, це буде замінено на людський капітал. Тому що для Росії це ресурс. Ресурси витрачають, а капітал, навпаки, акумулюють і розвивають. Цим ми маємо відрізнятися від Росії. Але це розумієте ви, це розумію я, але, на жаль, не розуміють в багатьох кабінетах на Печерських пагорбах, в тому числі на Банковій.
Хочу трохи проапелювати, не опонувати, а проапелювати до слів про те, що в Росії не цінують своїх людей. Це правда, це дійсно. Але от, Дмитро, ви бачили чи ні, що відбулося буквально за годину до нашого ефіру в Росії, в Москві? Не чули ще?
Бачу.
Хоч в Крокус-Сіті відбувся теракт, 40 загиблих і десь біля 100 поранених. До речі, про цей теракт попереджали Сполучені Штати, про цей теракт попереджала Канада, Південна Корея, Європейці, всі попереджали. І про цей теракт не могли не знати в Росії. Він був потрібен Росії. Скоріш за все, я не буду здивований, якщо російські спецслужби провели цей теракт для своїх цілей, для того, щоб зараз закрутити гайки ще більше. Ми пам'ятаємо історію, яка була на Каширському шосе, коли була потрібна війна з Чечнею. Тоді ФСБ взірвала дві будівлі з живими людьми. Просто для того, щоб потрібно...
Волгодонськ був, і були інші міста, там було більше, ніж дві будівлі.
Так. Ні, це в Москві саме сталося, а в Волгодонську окремо.
Да.
А ще дехто знайшли ці мішки з гексогеном. Але зараз дуже схожа ситуація. Ну, вона лежить на поверхні. Я не здивуюся, якщо візитівку Яроша або плакат Азова знайдуть майже на всіх тілах. Я не здивуюся цьому. Хоча є ще варіант. У неділю починається велике єврейське свято Пурім, і можуть сказати, що це жертва на Пурім. Росія мене не здивує будь-якою ницістю. Але те, що російські спецслужби ставляться як до людей, і російська влада, як до розходного матеріалу, тут запитань немає. Ми побачимо звинувачення України в цьому теракті?
Я не знаю, я, на щастя, не працюю в спецслужбах Російської Федерації, але, знаючи їх підходи, я не здивуюсь, я не думаю, що це буде посилання до Ізраїлю в даному випадку, але я не здивуюся, що завтра скажуть, що це спецслужби України організували, вбили мирних в лапках росіян, які прийшли на якийсь концерт.
Чуття. Ой.
Забувши пригадати, наприклад, Маріупольський драмтеатр, який розбомбила російська авіація, пригадати торгівельні центри, де загинули українські діти, коли ракети російські по ним били. Але для свого населення, не народу, саме населення, вони це продадуть. Якщо завтра почне Первий канал розповідати про те, що це українські терористи, вони повірять, вони дійсно в це вірять. Це велика проблема, тому що, знаєте, там немає критичного мислення, вони вірять в це. Хлопці на фронті розповідають, що да, дійсно, дуже часто тих, кого беруть в полон, вони вірять, що вони тут воюють з якимось всесвітнім злом, що тут якісь фашисти, що тут дітей по неділям їдять, що тут нова арійська якась нація, що те, що діди не повбивали, ми маємо зробити, що вони воюють за якусь ефемерну Росію, яка має подолати всіх ворогів, яких сама собі і постворювала. І це страшно, тому що коли ворог такий, то ти розумієш, що це не люди, це зомбі, вони зазомбовані, і не лише психологічно, вони зазомбовані фінансово, тому що їх сьогодні дуже в сильні рамки ставлять, платять тут високі зарплати, а паралельно заганяючи в кредити для того, щоб потім єдиним варіантом їх погашення було відправка на фронт і отримання тих зарплат, які сьогодні отримують військовослужбовці в Росії. І це дуже серйозні виклики, з якими ми маємо боротися. Ми знову програємо, тому що там дуже всі хизуються в тим, що от президент добре розбирається в медійці. Добре, але він не має стратегії. Так як 95-й квартал завжди писали за 3 дні до концерту. А тут треба мати стратегію. Стратегію, як ти пройдеш через тиждень, через місяць, через рік, і як ти будеш інформаційно боротися і протидіяти російській дезінформації. І що ти будеш паралельно доносити як до російського населення, так і до народів Європи і Сполучених Штатів Америки, для того, щоб не втратити ту підтримку, яка є сьогодні. Але, на жаль, сьогодні ми не маємо стратегії по жодному напрямку, в тому числі інформаційному.
Погоджуюсь і хочу ще додати. Я особисто бачив, коли ми допитували росіянина, він казав, а вам же забороняють розмовляти російською, вам же це язики відрізають? Я кажу, да, отрезали, мне уже дважды отрезали, а он Петровичу 3 раза. Жизнь боль, привикаємо. Тому не дивуюсь, вони готові вірити в маячню, це найстрашніше, готові. Їх вже так зазомбували, що будь-яка маячня не здається їм брехнею. Якщо завтра скажуть, що українці їдять російськомовних малюків на сніданок, вони повірять. І навіть не з'явиться запитання, як же з'ясувати, російськомовний саме малюк чи ні. Ну, тому що він же не говорить. Але це не хвилює росіян. Вони в це вірять. А от що я вірю? Я вірю в ефективність українців, які хочуть допомагати каналу. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться зараз. Це важливо. Це допомагає каналу просувати інформацію, це допомагає каналу співпрацювати з алгоритмами Ютубу, і це працює. Так працює алгоритм Ютубу. Дякую, що ви це робите. Підпишіться зараз, не потім. Дякую. І поставте вподобайку. Теж зараз. Ви ж дивитесь це. І прокоментуйте, звідки ви дивитесь, бо географія наших глядачів завжди мені цікава. Мені цікаво, куди закинула доля українців і де вони зараз знаходяться теж. І поширте відео. Це дуже важливо, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших.
А скажи мені, будь ласка, Дмитро, а ситуація з Верховною Радою, вона трохи нагадує театр абсурду, який ніхто не хоче вгамувати. Взагалі, чи спроможна Верховна Рада зараз працювати ефективно в цьому стані? Нас чекає нова коаліція, чи на слуг будуть тиснути? Чому запитую? Ну, тому що коли знімають законопроект президента, які йому гарантували, що винесуть на голосування, це закон про подвійне громадянство. До речі, багато запитань до цього закону. Так от, йому гарантують, а голосів нема. Знімають наступний закон, заступний. І слуги взагалі зараз ігнорують, то ми бачимо, що навіть слуги разом з військовополоненими, а військовополонені – це представники ОПЗЖ, які голосують за все, що хоче Банкова, або їм пригадають їх заяви, поїздки в Москву і все інше, то навіть зараз вже не вистачає голосів. То чого чекати Верховній Раді? І ми всі розуміємо, Верховну Раду не розпустять до кінця війни, але як підняти її роботоспроможність?
Ну, її роботоспроможність можна буде підняти тут тільки в випадку, якщо з'явиться суб'єктність парламенту, тому що сьогодні, знаєте, мені кажуть, задають питання журналісти, і ви задаєте, чи існує парламентська криза? Ні. Немає парламенту, немає кризи. Сьогодні немає в державі парламенту, сьогодні немає в державі Кабінету міністрів. Є відділи Офісу президента, які приймають рішення. І іноді Офісу це не проходить. Ну, наприклад, наближена до Єрмака людина, голова комісії з питань регулювання цінних паперів, тричі вони протягували правку, щоб він отримував понад 100 тисяч гривень, а його дружина могла продовжувати працювати в ICU, де за минулий рік отримала 5,2 мільйона гривень. В його декларації, піднімайте, дивіться. Я і мої колеги по розумній політиці тричі їх збили. І вчора вони продали своїй фракції «Слузі народу», що добре, ми не будемо давати зарплату в 100 тисяч гривень, але щоб залишилась можливість, залишився конфлікт інтересів, щоб його дружина далі продовжувала працювати в ICU і отримувати на рік там 5-5,5 мільйонів гривень. Розумієте? І вони це проголосували. Причому мені соромно, але за це проголосували групи, частина груп із колишнього ОПЗЖ, за це проголосувала «За майбутнє», за це проголосувала «Батьківщина», хоча до цього Тимошенко казала, що вона не буде за це голосувати. Публічно сказала, що там з'явилися правки, які не відповідають цьому закону. А паралельно проголосувала частина «Голосу», я не знаю чому. І лише команда розумної політики не дала жодного голосу за це. І тим не менше вони набрали близько 270 або 260 голосів. Це соромно, тому що підіграли знову Банковій і, на жаль, «Слуга народу» цього разу прогнулися і проголосували. Тоді їм сподіватися на те, що з'явиться суб'єктність, їх будуть поважати як людей, яких обрали до парламенту, дуже важко.
Якщо ми з вами говоримо про, якщо можна декілька слів про закон про подвійне громадянство, це взагалі маячня. Маячня президента, яку він заносить до Верховної Ради втричі. Він або погано пам'ятає, що він до цього заносив, це третій законопроект його, за його авторством. Або він не знає, як же, під яким соусом це продавати. Цей законопроект про подвійне громадянство – це не подвійне громадянство для українців. Це подвійне громадянство або можливість отримання додаткових благ для європейців, американців, інших країн світу. Розумієте? Тому що цей законопроект, я чому так добре його знаю, тому що ми подали аж два альтернативних законопроекти. Перший відповідає Конституції, погано, що президент її не знає, не читає. Є четверта стаття Конституції, де написано, що в нас є єдине громадянство. Єдине, не подвійне, не потрійне, а єдине. Чому президент дозволяє собі вкотре порушувати Конституцію, я не знаю. Це, мабуть, питання до нього. Я сподіваюся, що рано чи пізно українці все ж таки його зададуть. Друге, це те, що ми почали, коли розбиратися в цьому законопроекті, ми познаходили дуже багато лазівок для вигідних офісу, вигідних президенту, його команді з 5-6 менеджерів, але абсолютно невигідних Україні і українському народу. Виходячи з його пропозиції, будь-який громадянин Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, низки інших держав зможе написати заяву і автоматично стати громадянином України. І єдина умова, яку він має виконати, це через 2 роки, протягом 2 років вийти зі свого громадянства, наприклад, громадянства Німеччини. Я не думаю, що це відбудеться, але знаєте, які санкції після цього наступлять для нього? Жодних. Тобто він далі зможе бути громадянином України, ніхто в нього повноважень цього громадянства не забере. А це дуже зручно, особливо зручно в умовах відкриття ринку землі, де
О, вибачте.
прописано чітко, що лише громадян України може купити землю сільськогосподарського призначення або компанія, де кінцевий бенефіціар має бути громадянином України. Тобто деякі громадяни...
Але почекайте, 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 Дмитро, але, наприклад, Ласло з Угорщини, з Будапешту може отримати українське громадянство, купити землю і передати в управління своїй компанії, яка далі може передавати
Ні, компанія, в якій Ласло з Угорщини, громадянин України і Угорщини одночасно, зареєструє тут компанію, українську, де він буде громадянин України, і ця компанія купить 10 тисяч гектар на себе.
України, так, громадянин України. Так.
І буде працювати, або не буде, і поставить цю землю просто під бур'ян. Все, це його
А якщо Ласло товаришує з якимось Іваном із Санкт-Петербурга, то чи може бути це велика диверсія? Гроші в Росії є.
може. Може. А тепер далі. Ласло отримав цей позитив для себе, можливо, для свого бізнесу, якщо він їм буде займатися. Але він не приїздить навіть в Україну для отримання паспорта. Він не стає на військовий облік, на відміну від вас. І в нього не з'являється обов'язок захищати Україну. Він не сплачує податки. Жодного цента, жодного долара, жодного євро не піде в український бюджет. Не лише від Ласло, а й громадянин Франції, громадян Франції, Німеччини, Великобританії або Сполучених Штатів. Жодного. Тобто допомагати українській армії вони не будуть. І коли мені розповідають про те, що є угоди про запобігання подвійному оподаткуванню, я кажу, добре, я погоджуюсь, але в нас є унікальний податок, податок на Збройні сили, він 1,5%. Давайте в них він з'явиться, хоча б так. Мені кажуть, ні, так не можна. Далі, це не несе жодних обтяжень для них. Але це не дає право вам так само отримати громадянство, наприклад, Німеччини, або Франції, або Італії, або Сполучених Штатів Америки. Тобто принцип взаємності тут не працює. Навіщо це робить Офіс президента? По-перше, їм байдуже на те, хто буде купувати українську землю і що буде з нею далі відбуватися. А вони хочуть таким чином задобрити європейців. А друге, вони готуються до майбутніх виборів. Чому? Тому що вони візьмуть цих громадян, яких ні я, ні ви, ні спостерігачі, ні міжнародні організації не зможуть ідентифікувати, заженуть в Дію, і просто власник сервера, яким є сьогодні Федоров, а фактично Зеленський, виставить напроти цих прізвищ, за кого вони проголосували. І чомусь мені підказує, що це прізвище буде Зеленський, правда? Тобто вони розмивають електоральну базу виключно під свої майбутні вибори, а не під те, щоб в Україну прийшли інвестиції, щоб звання громадянина України було дійсно поважним і поважалося в світі, для того, щоб наповнити український бюджет, для того, щоб підтримати українське військо. Ні, в них абсолютно інакші цілі, про які ми тільки що з вами поговорили. Так от, якщо ми повертаємось до парламенту, то парламент зможе нормально функціонувати, коли він почне думати.
Я дуже сподіваюся в цьому плані на адекватних народних депутатів в «Слузі народу», які готові будуть сказати «ні» і перестати голосувати за всяку чушь. Коли хороший законопроект, я вам відверто, абсолютно щиро кажу, хороший законопроект, мені байдуже. Він від Зеленського, він від Арахамії, він від Порошенка, від Тимошенка, там, Железняка або когось іншого. Все рівно я за нього проголосую. І в моїх колег по розумній політиці, в нашій команді така сама позиція. Аби це був класний закон, ми за це голосуємо. Чим швидше, тим краще. Якщо треба допрацювати, завжди подаємо адекватні правки. Але у монобільшості, а верніше у офісу, тому що вони диктують правила гри, позиція наступна. Ми ні за що, навіть дуже хороше, дуже логічне і правильне, від опозиції не голосуємо, тому що в нас мізків на це не вистачило самих написати такий законопроект. Тому голосувати законопроекти, наприклад, Разумкова не будемо, бо дуже розумний, а нам такі тут не потрібні. Я завжди привожу приклад, і, можливо, ми вже говорили про це в ваших ефірах, коли був проголосований законопроект 8339 про присвоєння військових звань нашим захисникам, молодших військових звань, офіцерських, які не встигли отримати вищу освіту. Була норма, якщо ти не вчився і не навчався в університеті, не отримав диплома, то ти не можеш бути офіцером. І це така ганьба була по відношенню до хлопців і дівчат, які воюють там 14-го року, які мають бойовий досвід, які мають повагу серед побратимів, серед командирів тощо. І ми все ж таки з боями, але протягнули цей законопроект, за нього дали всі фракції голоси, в тому числі «Слуга народу». На цьому дуже піарився Арахамія, розповідаючи, який класний законопроект був прийнятий. Правда, забував сказати, що це законопроект Разумкова і команди розумної політики, але тим не менш, та й чорт з ним. А потім він чи 3, чи 4 місяці не підписувався Зеленським. Лише тому, що перший автор цього законопроекту був Разумков. Це не соромно? Ну, у мене завжди запитання до президента. Вам не соромно перед захисниками, які за вас, за нас, за кожний клаптик української землі віддають своє життя? Ну, майте хоч краплину совісті. Ні, абсолютно нормально, на голубому глазу, як кажуть, вони не підписували цей законопроект. І потім вже через, коли військові почали звертатися, вони все ж таки, скрежечучи зубами, були вимушені його підписати. Тому поки парламент не почне думати, поки, ну, з іншого боку, сподіватися при такому очільнику, як Стефанчук, що парламент почне думати, ну важко, ну правда важко. Тому що вони не проводять засідання парламенту, скасовують 6, 7, 8 березня під егіду того, що депутати мають поїхати на фронт і прозвітуватися про те, як вони поїхали на фронт перед Конгресом Сполучених Штатів Америки.
Ну, по-перше, це виглядає якось так трошки соромно, правда, коли звітується перед Конгресом іншої держави, при всій повазі до Сполучених Штатів Америки, дякуємо за все, що вони роблять по відношенню до підтримки нашої країни. Але, може, спочатку варто було б прозвітуватися перед українським народом і взагалі, що таке, ну, поїхати на фронт для звіту? Це нормальна робота. От ми їздимо регулярно на фронт, відвозимо там і від себе, і від наших партнерських фондів, і дрони, і машини, і форму, і тепловізори, і каски, і бронежилети, багато чого іншого, що потребують наші захисники, але, на жаль, не забезпечує держава. І це не тому, що ми такі класні, це роблять всі. Це роблять всі адекватні українці. Хтось трошки більше, хтось трошки менше, але всі намагаються допомагати фронту. А для «Слуги народу» треба було створити окремі групи для того, щоб поїхати на фронт. Так Стефанчук замість того, щоб поїхати на фронт, причому він розповідає, я там часто буваю, ну скільки ми не їздили, ніде про нього навіть і не чули. Він поїхав до Вени, ну до Відня. Там, звісно, краще. Я думаю, що ще б краще поїхав до Нью-Йорка, а потім сказав, що маршрутом помилився. Думав, що їде в Нью-Йорк Донецької області, потрапив до Нью-Йорка Сполучених Штатів Америки. Причому, якщо я не помиляюсь, сьогодні мені колеги казали, що за його минуле відрядження в Сполучені Штати Америки український бюджет сплатив там майже 2 мільйони гривень.